Людмила Галінська в моїй милій Україні мова солов'їна. В моїй милій Україні мова солов'їна. І цей скарб передаємо від батька до сина, від матусі до донечки, від бабці до внуці, від квіток до бджілки на зеленій луці. Рід наш давній. Український, мова квітка роду, чиста, світла, соковита, як нектар із плоду, пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями і грушами, стиглими садами, достигає попід осінь в кетях калини. Квітне мальвою тином, в пісні журавлині, в чорнобривцях її запах, в полинах і м'яті а душа її гніздиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колесанки. Хрестом долю вишивала з вечора до ранку, заплітала у косички стрічки волошкові. Щоби мови не цурались і жили в любові. Нею бабця все молилась, Бога прославляла, хліб місила, сила усміхалась і поклони клала, мова серце України, в ній є наша сила, в кожнім слові код таємний то є наші крила, кожне слово як батьорка, а разом на мисто, знає мову: будем жити, вчиться товариство!